Для людства. Великдень та його значення для людства. Чому саме цей день він назван великим, великим днем? Тому що в цей день воскрес сам Бог, сам Ісус Христос. І хто був в ту неділю, хто пам'ятає назву Гениної проповіді? Майже християнин, да? Майже, мені дуже сподобалось це слово. І це свято, яке майже весь світ празднує. Ну, кожен празднує і щось вкладає своє в це свято. Наприклад, родина, яка не бачилась довгий час, да? Батьки з дітьми. І це привід для того, щоб зібратися в місті, да, і відпразднувати цей день. Друзі також, да, вихідні, вони разом зібралися, поїхали, взяли м'ясо, да, поїхали на природу жарити м'ясо. Дуже сьогодні добра погода, і буквально от в начале служіння до мене підходить один чоловік, прийшов сюди в зібрання і каже: мене запросили на вилазку. Я говорю, ну це твоє право, да? Бути з нами в церкві чи йти на вилазку. Це людина має сама вибирати, що саме їй потрібно. Я хочу прочитати сьогодні разом з вами цю подію, яка була. Це записано в Євангелії від Івана, 20 розділ. 20 розділ Євангелія від Івана. У перший день тижня Марія Магдаліна прийшла до світа, як ще було темно, до гробниці і побачила, що камінь від гробниці відвалений. Тож вона побігла і прибула до Симона Петра, до другого учня, якого Ісус любив, і каже їм: забрали Господа, а гробниця невідомо, де його поклали. З гробниці і невідомо, де його поклали. Тоді вийшов Петро з іншим учнем, і коли пішли до гробниці, бігли обидва разом. Та інший учень побіг швидше за Петра і прибув першим до гробниці. Нахилившись, побачив, що лежить полотно. Однак він не війшов. Тут прибув слідом за ним і Симон Петро. Він увійшов до гробниці і побачив, що лежить полотно та хустка, яка була на його голові. Вона лежала не з полотном, але звернена окремо в іншому місці. Тоді увійшов і інший учень, який прибіг першим до гробниці, і побачив, і повірив, оскільки вони ще не знали Писання, що він має воскреснути з мертвих. Отже, учні повернулися знову до себе, а Марія стояла на дворі біля гробниці і плакала. Плачучи, нахилилася до гробниці і побачила двох ангелів, які сиділи в білому, один у головах, а один у ногах, де лежало тіло Ісуса. Вони сказали їй: «Жінко, чому ти плачеш?» Відповіла їм: «Тому що взяли мого Господа і не знаю, де поклали його». Сказавши це, вона обернулася назад і побачила Ісуса, який стояв, та не пізнала, що це Ісус. Каже Ісус: «Жінко, чого ти плачеш? Кого шукаєш?» Вона, думаючи, що це садівник, каже йому: «Пане, якщо ти взяв, то скажи мені, де ти його поклав, і я заберу його». Каже їм Ісус: «Марія». Обернувшись, вона каже йому єврейською мовою: «Равуні», тобто вчитель. Каже Ісус: «Не доторкайся до мене, бо я ще не зійшов до мого Отця. Іди до моїх братів і скажи їм, що я йду до мого Отця і вашого Отця, і вашого Отця, і до мого Бога, і вашого Бога». Приходить Марія Магдаліна і звіщає учням, що бачили Господа і що Він сказав це їй. І ця подія, вона описується в чотирьох Євангеліях. Євангелія від Матфія, Євангелія від Луки, від Марка, від Луки і Івана. Но вони трохи відрізняються. І ці чотири Євангелія, вони передають цю подію з чотирьох різних позицій. Кожен бачить по-своєму. Кожне Євангелія несе певний посил для читача. І я хочу перше запитати вас, чому Бог, по-перше, відкрився жінкам, а не учням? Як ви вважаєте? Хто ходить на розбор слова в п'ятницю, да, ми нещодавно розбирали цей розділ. Тому що вони були кращі, ніж чоловіки?
Ученики проспали.
Да, ученики, згадайте, що коли Ісуса Христа розп'яли, що учні, куди вони розбіжалися? Хто куди, да. Хто куди? Вони зачинилися в домівках, да, вони зачинили двері, бо вони боялися, що з ними теж станеться щось із Господом Ісусом Христом. І дивіться, Бог відкрився жінкам, тому що вони зранку, ще тільки почало світати, вони вже пішли до гробниці. І як ми можемо це перевести на цей час? Дивіться, інші кажуть, одні кажуть, що Бог нам не відкривається. А питання, а ти відкрив своє серце для нього, щоб він тобі відкрився? Или ти зачинився, як ці учні? Ми розуміємо, що на той час був, коли Іван писав цей розділ, цю подію, храму вже не було. Храму вже не було, бо Євангелія від Івана, воно було написано пізніше всіх. І уявіть собі, храма не було, Ісуса Христа розп'яли, вони такі розгублені, як кажуть зараз, в депресії. Да? Християни кажуть зараз, ми в депресії. Може християнин бути в депресії? І учні були дуже розгублені. І вони зачинилися. Жінки ж навпаки, да, вони були відкриті для Господа. І вони зранку побіжали, і тому перше за все Бог з'явився жінкам. І я поділив цю подію на три значення. Значення Воскресіння Христа в часи апостолів. Значення Ісуса Христа, Воскресіння Ісуса Христа в історії людства. І значення Воскресіння Христа в наш час. Що для нас значить Воскресіння Христа? І ми далі будемо це розбирати. І значення Воскресіння Христа в часи апостолів. Я вже казав, що Євангелія від Івана було написано пізніше всіх, да, і храм він був знищений. І для юдеїв це було дуже, дуже така страшна річ, бо вони храм, вони визначали це за все. Це місто було для поклоніння. І <clears throat> що трапилось тоді? Це спонукало учнів шукати Бога, взагалі людство. І знаєте, іноді Бог щось в нашому житті руйнує для того, щоб щось збудувати. І коли був знищений храм, то люди почали шукати Бога. То почала збільшуватися церкви. Як ви пам'ятаєте, як це було? Були малі групи, да, домашні церкви. Якщо було більше домашніх церков і більше цих груп, то почало розширюватися, більше писатися Євангелія. Тобто ми знаємо, що Бог іноді робить в житті людства такі обставини, для чого були зроблені гоніння на церква. Чому? Бо вони, коли вони сиділи, у них все було добре, то вони варилися в собственному соку, як кажуть. Да? Но коли були гоніння, то Євангелія почала розширятися. Да? Почали множатися церкви, почала більше писатися Євангелія, і люди почали більше шукати Бога.
І також таким чином Бог через гоніння проявлявся в їхньому житті чудесним таким от образом. І вони, <clears throat> учні, вони навіть думати не хотіли про спасіння язичників, да, про спасіння самарян, про спасіння тих же римлян, бо вони для них були як хто? Як второсортні люди. Да? І Бог їх спонукав йти і проповідувати цим язичникам. <clears throat> І Христос таким чином змінював серця цих апостолів. Да? Хоча на це дуже потребувалось багато часу Богові, щоб змінював їхні серця. І ми сьогодні з вами також не зразу змінюємося. Також. Бог працює з нашим серцем. Бог хоче, щоб через нас з вами сьогодні поширювалось Євангелія. Бог хоче, щоб через нас з вами сьогодні було проповідувано Євангелія людям. Проповідувано Євангелія. Іноді нам не хочеться це робити, як це робили апостоли. Вони не хотіли. Пам'ятаєте, коли Господь послав Іону? Що він зробив? Він спрятався, да? Він віддав всі гроші свої на те, щоб уїхати, збіжати від Бога. Да? Бо які у нього були мотивації? Хто пам'ятає? Він не хотів спасіння оцих язичників. Да? Він не хотів. Хочемо ли ми, щоб наші односельці, да, щоб наші рідні, рідні ми 100% хочемо, да? Но щоб наші сусіди, щоб наші ті, з ким ми працюємо разом, щоб вони були спасені. Якщо ми хочемо, що ми повинні робити? Ми повинні проповідувати Євангелія, да, поширювати. І Бог таким чином Він змінює наші серця, да, як Він змінював і серця учнів і апостолів. Тому отаке значення Воскресіння Христа в часи апостолів було для них. Потім значення Воскресіння Христа в історії людства. Яке значення було для історії людства? Ви знаєте, коли поширювалося Євангелія, то ми зараз смотримо, ну, ми з вами розуміємо, що час змінюється, да, і зараз Європа і Америка, там такі от закони іноді приймаються, що ну, дуже нехристиянські. Но спочатку, коли Євангелія розширювалось, поширювалось, да, коли воно почало достигати Європи, Америки, що там трапилось? Там проповідувалося Слово Боже, там строилось все на Слові Божому. Чому ці страни, ці країни, вони дуже успішні були?
Вони процвітали. Чому? Тому що було свобода слова, тому що недільні школи були, де проповідувалось дітям Євангелія, де був президент віруючий, де дуже поважали християн. Ну, ми знаємо, що зараз там зовсім другі обставини, зовсім другі. Ну, якщо ми хочемо, щоб в нашій країні, в Україні, щоб наша країна процвітала, що нам треба робити? А? Що нам треба робити? Чого більш всього потребує Україна? Бога. Да? Бога. Ми кажемо сьогодні, більше всього потребує Україна зброї, да? Ілі гроші на зброю. Я казав дуже неприємну таку річ, що от на молитовному, хто був, не був, а по вайберу, що я чув одного кореспондента, він каже, що хтось зібрав всіх відомих в Україні чаклунів, ворожбій, да, і вони ділали порчу на Путіна там і на оцих всі оточення. Це добре, як ви вважаєте?
Ні, молитись надо.
Тому що воно потім на нас і окашується.
Конечно. Вони не розуміють, що Україна потребує Бога. Як я прочитав, як може сатана зганяти сатану, якщо ми розуміємо, що оці темні сили, вони восстали на Україну, що ми кажемо, що сам дьявол в великій ярості. Як може сатана згнати сатану? Це каже Ісус Христос. Чого саме потребує сьогодні Україна? Молитов до нього, да? Молитов, спасіння, шукати Бога. І це залежить від кого? Від кого? Від нас. Щоб це Євангеліє, воно поширювалося. Щоб оце значення Воскресіння Ісуса Христа, воно впливало і на людей. Щоб вони зрозуміли, що Ісус Христос, Він помер за нас, що Він воскрес для нашого оправдання і що вони потребують Його. І це, перш за все, залежить від нас. Наскільки ми проповідуємо Євангеліє, наскільки ми щиро хочемо, щоб наше оточення, щоб наші односельці, да, ті, з ким ми працюємо, були спасені. Не так, як учні, да, вони дуже не хотіли, щоб самаряни, да, щоб ці римляни, вони були спасені. І щастя і спокій він неможливо без Христа і послуху Йому. Да, щастя і спокій тільки в Ісусі Христі і в послуху Йому. Да, в чому б ми не іскали?
Бо Ісус Христос сам каже: прийдіть до мене, всі, да, всі, труждаючіся і обременені, і я заспокою вас. Тому ми повинні розуміти, що народ потребує перш за все це спасіння, це Ісуса Христа. Яке значення Воскресіння Христа в наш час, да? Тобто для нас з вами? Яке значення? Воскресіння дає надію, перш за все, Воскресіння дає надію на вічне життя кожному, хто помер у Христі Ісусі. Це записано послання до Римлянам, 8 розділ, 11 вірш. Апостол Павел каже, якщо дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, живе в нас, то й той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і ваші мертві тіла тим самим Духом, який живе в вас. Тобто апостол Павел каже, що Воскресіння Ісуса Христа, воно дає надію нам з вами на вічне життя. Бо якщо б не було Воскресіння Ісуса Христа, ми б з вами не мали цю надію. Да? Ми не мали б з вами цю надію. Друге, це Воскресіння Христа є основа нашого спасіння. Откуда ми знаємо, що ми спасені? Да? Бо багато сьогодні людей віруючих, на жаль, сьогодні спрашуєш у них, а ви впевнені, що ви спасені? А я не знаю. Да? А чому це так? Послання до Ефеської церкви, ми зараз проходимо цю книгу, дуже добра книга, і це послання до Ефеської церкви, перший розділ, з першого по сьомий вірш. Воскресіння Христа є основа нашого спасіння. Павло з Божої волі, апостол Ісуса Христа, святим в Ефесі і вірним в Ісусі Христі. Благодать і мир вам від Бога, Отца нашого і Господа Ісуса Христа. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який поблагословив нас усяким духовним благословінням на небесах у Христі, оскільки Він вибрав нас у ньому раніше від створення світу, щоб ми були святі і непорочні перед Ним у любові, наперед призначивши нас для того, щоб ми усиновити собі через Ісуса Христа, згідно з уподобанням своєї волі, для прославлення величі своєї благодаті, якою Він обдарував нас в улюбленому Сині. І дивіться, сьомий вірш. В ньому маємо викуплення Його кров'ю, прощення переступів згідно з багатством Його благодаті. І він далі каже, що це не наша заслуга. Він каже, що благодаттю ви спасені. Да? Він каже, не спасетесь, Що це не має бути, да, а вже є. Він каже, що благодаттю ви спасені. І це є, Воскресіння є основа нашого з вами спасіння, що ми вже з вами посаджені на небесах. Воскресіння Ісуса Христа дає нам силу жити життям, прославляючим Бога. Да. Де ми беремо сили противостояти цим силам зла? Своїми силами. Да? Я ходжу в спортзал, да, я м'язи накачую, да, і цими силами я противостою цим силам зла. Ні. Це записано також в першому розділі з 19 вірша, 19-20 вірш. Апостол Павел молиться, навіть з 18-го, і він молиться за цих язичників, і він каже: я хочу, щоб Бог просвітив ваші очі, вашого серця, щоб ви знали, якою надією Його покликання, яке багатство слави Його спадщини у святих, яка неосяжна велич Його сили в нас, котрі віримо в дію могутності Його сили. Да? Він каже, апостол Павел каже, що він здійснив у Христі, тобто він каже, яка неосяжна велич Його сили в нас. Іноді ми, знаєте, нехтуємо цією силою і не розуміємо, що ця сила, вона діє в нас. Нам дав Господь цю силу, щоб ми перемагали зло. І це Воскресіння Ісуса Христа дає нам силу жити життям, прославляючим Бога. Оця сила, яку дав нам Бог. Тому Воскресіння Ісуса Христа, воно, перш за все, воно яке значення було в часи апостолів. Бо Євангелія, воно поширювалось, да? Воно впливало на людей, воно <clears throat> також, що Господь хоче від нас, щоб і через нас впливали, щоб ми впливали на людей, щоб ми проповідували Євангелія, щоб ми хотіли спасіння всіх людей. Бо нас на це Бог призвав, щоб ми соль, ми світ. І ми здесь, на землі, для того, щоб ми нести цей світ, цей соль, да, щоб ми проповідували Євангелія. Незважаючи, нравиться нам ця людина чи не нравиться, як це було у Іони, да? Бо він не хотів, щоб ці люди вони спаслися. Друге, це значення Воскресіння Христа <clears throat> в історії людства. Що Які переміни були в історії людства. Да? Це Євангелія поширювалось, і завдяки цим, де проповідувалося слово, де була свобода слова, ті країни вони дуже процвітали. Якщо ми хочемо, щоб в нашій країні, в Україні, був спокій і мир, що нам треба робити? Нам треба послух Ісусу Христу, да? Нам треба покоритись Йому. Яке значення Воскресіння Христа в наш час? По-перше, Воскресіння дає нам надію на вічне життя. Ми впевнені, що якщо Христос воскрес, то Він воскресить і наші мертві тіла. Да? І ми вже заочно, ми з вами спасені. Воскресіння Христа є основа нашого спасіння. Воскресіння Христа дає нам силу жити життям, прославляючим Бога. Пусть Господь нас благословить, щоб ми пам'ятали наш призив з вами сьогодні, щоб ми поширювали Євангелія, щоб ми хотіли спасіння всім людям, да? Щоб ми, незважаючи, нравиться нам ця людина чи не нравиться, щоб ми бажали її спасіння, щоб ми проповідували її, да? Щоб ми з вами вчили людей послуху Ісусу Христу, щоб ми дійсно проповідали Євангелія і казали людям, що все залежить не від зброї, да, не від тих направляти людей, до кого звертатися, не до цих шаманів, бо це зло, не до цих от ворожок. А куди їх направляти? До Бога живого, який керує всім, який може все, да, бо Він є Бог. Пусть Господь нас благословить, щоб ми знали свою місію здесь на землі, щоб ми виконували її, і щоб ми були слухняні з вами нашому Богу. Амінь. Помолимось.